Ну що, кому не спится ночь глухую? Алексею Оскеру. <laughs> Три скільки? 3:35?
Доброе утро.
3:35, 22 грудня. Отже, по суті, значить, перше. Тепер, коли питання номер один закрито, а питання номер один для мене буде це Бахмут. І скоро ви отримаєте всі відео, фото звідти, все, що, куди, скільки, чого передалося. Просто я до сих пір ще сижу, виписую номера хлопців, які пишуть з самої жопи мира. Не десь там з окраїн Бахмута чи Константиновки, а прямо, от, ну, прямо з самих нульових позицій. Мені пишуть хлопці: "Будь ласка, якщо можете, довезіть, не довезете, не образимося". Ребята, довеземо. Принципове питання з усіх повідомлень, які у мене є, а у мене їх 588, щоб ви розуміли, це тільки я зараз Viber показав. Дальше я даже боюся заходити. Це ж я зараз ще не показав Telegram, бачите, це вже я порозгрібав ми Telegram з ребятами, з Вовою, з Денисом Маганом, з Євгеном Кондуракі. Це номер телефона 067 34 87 37, все розгрібається. Тепер, коли вже трошки
Попрошу, там было 1,1К сообщений. 1,1К это одна.
1100 сообщень було, і ми порозгрібали. І з тих всіх повідомлень для мене було принципово понаходити номера військових, які просили на передок привезти, туди, де чорт боїться сраці дати. Ото я розумію помощь. Наступне, друзі. Тепер, коли питання номер один для мене закрите, залишаються тепер ваші прохання. Ну, от, наприклад, не треба далеко брати. От людина написала: машина, дрова, думаю, що таке? Читаю. Навіть так, Нива допомагає возити бревна для окопів на бліндажі. Вітаю, Оскар. У нас полетіла роздатка та хана карбюратор. Якщо буде змога, солексний карбюратор, він надійніший або надійніший, бо зима попереду. Дякую вам, що звернули увагу на нашу проблему. Ребят, ну, я не знаю, що таке солексний карбюратор. Ну, в будь-якому случае треба допомагати хлопцям. Вони багато вроде би і не просять. Зато це їм допомагає в бліндаже і все остальне. Значить, зараз я це питання буду закривати. Я просто про що кажу. Ну, життя не закінчиться, поэтому, пожалуйста, хто може, скільки може, допомагайте. Хто посилкою, хто продуктами, чого? Тому що на Новий рік, хто де, я не знаю, буде, а ми ще одну поїздку на Бахмут точно зробимо пацанам подарок. Це по поводу продуктових посилок. Якщо хто допомагає фінансам, я хочу, щоб ви бачили, куди вони йдуть.
Тому що це ще ось тут виписується все, тут ще виписується все, тут вичитується все. Так що життя на місці не стоїть. Ми маємо з вами бути максимально корисними. Я говорю про волонтерів зараз. Про волонтерів, а не псевдоволонтерів, які там ходять по конгресу, шарайобляться. Війна ще не закончилася, вони все там флаги русські топчуть, як будто від цього у них патріотизму більше. Тому, шановні мої колеги-волонтери, давайте, будь ласка, об'єднуватись, давайте друг другу допомагати, підтримувати, мінятися продуктами, медикаментами. Треба то і грошима друг друга підстраховувати. Але, ну, реально дуже багато прохань теж залишається від хлопців. Вам всім велика подяка за те, що коли я до вас звертаюся з фінансовим проханням, ви реагуєте. І руки від цього не опускаються. Зокрема, закрити цілий ряд питань. Да, он хоча б взяти відправку новою почтою ящика медикаментів. 2,5 тисячі як в трубу ушло. Ну ведь воно ж того стоїть, там медикаментів ще й хватить на Покровську поліклініку, як мені вже позвонили, сказали.
45 ящиков.
45 ящиків, да. Я сьогодні вже созвонився з Покровськом. Часть медикаментів, систем переливання буде передана в лікарні в селі Рівне і в Покровську. Тому можете представити, скільки ми, дасть Бог, врятуємо життів. Вот. Шановні друзі, ще раз кажу, життя на місці не стоїть. Вам всім велика-велика подяка. Великий-великий уклін низький, тому що ми зробили неописуєму роботу і безценну роботу під названням Бахмут. Прям спецоперацію провели. Я з гордістю хочу заявити, що практично ті заявки, які були з того напрямку, вони закриті і новою почтою, і особисто пацанами, які туди поїхали. І ще поїдемо. Тому всім велика подяка, а вам миру, злагоди, терпіння і Божого благословення. Ну, номер карточки напоминати не буду. 53 75 41 14 04 99 11 22. Ну, напомню. Добре, друзі. 3:40. Читаю ваші повідомлення, бо о другій годині у мене суд. Да, у мене все розписано. Мене як не мусора шманають вдома, так судді судять. Так що мені не скучно. Плюс у мене ще сьогодні зустріч з юристом по поводу рапортів, звернень, да, дома. Потім з комбатом, також дома зустріч. У мене вже тут своя адміністрація президента. Так що день розписаний, роботи повно, роботи не початий край. Але я вам всім дуже вдячний. В першу чергу за слова підтримки. Вони надихають. Дякую.